Знаєте, нещодавно запустилось Міністерство єдності для того, щоб спонукати українців повертатися з-за кордону додому. Раніше цю функцію виконували зуби, бо саме хворі зуби спонукали наших людей повертатися з Європи додому. У наших наступних героїв з зубами все нормально. Просто до батька сімейства вперше за 3 роки повернулася родина.
Щас, вже ж мають, скоро, скоро мають повернутися. Зараз.
Коханий, ми повернулися.
Настенька вернулась, моя Боже!
Андрюш.
Настя! <laughs> Як рада вас бачити!
А що ти робиш?
Ну як, ну, я ж верхню частину ще по відеозв'язку бачив, а от з вами 3 роки вже не бачились. Боже, як помінялись!
Андрюша, ну все, вставай.
А в мене з братом інша історія. Йому дружина тільки низ відправляла. Врахуй, 3 роки в очі один одному не дивились. Ну, заходь, так радий тебе бачити.
Давай, давай. І я.
А Дімка, наш синок, міг і частіше мені по відеозв'язку дзвонити. Я одні смс-ки, я його вже й забув, <laughs> навіть коли останній раз бачив. Мужчина, дякую. Дякую, що з сумками допомогли. Все, можете йти. Так а де Дімка-то, а? Стереже решту сумок біля таксі.
Батя, ти що, тю-тю, це ж я, син твій, Дімка.
Дімка! Тобто, вибачаюсь, Дмитро Андрійович, ух, як вимахав синок!
То що ти хочеш, ну то 16 років як ніяк. Ладно, все, пішов в консьєржки, ще там речі заберу.
16 років. 16 років.
16 років, так.
А я от не можу зрозуміти, а на кого це він мені схожий, а? От ніби і не на мене, і на тебе не дуже.
Ой, Андрюшенька, ну що ти тут розповідай, я так сумувала.
Може, на тещу?
Ну, я так сумувала. А ти сумував? Ти сумував?
Чи на тестя? На кого він мені схожий?
Ой, щось пахне в цій квартирі женщиною. Сусід, вітаю тебе прямо з воссоединением сім'ї. Настюха, боже, скільки, та що скільки ми не бачили? Скільки не бачив? Андрю, от чисто, пожалуйста, по-соседски позич рулетку, да, бо моя просто, ну, не було ніколи.
Андрюш, ну що ти сидиш як копаний? Ну хочеш, я дам.
Нет! Я принесу. Ти вже, походу, раз дала.
Настюха, а ти, боже, скільки, 3 роки не бачила, що?
Так, алло! На рулетку йди звідси. Да.
Що, дякую.
Андрюш, що, щось сталося?
Сталося, Настя. Тільки не зараз, а десь на початку 2009-го, походу.
Ти, до речі, мені ні про який сюрприз не хочеш розказати?
О, точно! У мене ж для тебе сюрприз є.
Точно. Так і знав.
Пиво. Чеське.
Дай вгадаю. Козел?
Козел, так! А звідки ти знав?
Та я ж... Моє улюблене, да. 16 років його хлібаю, походу, вже, да?
Так. Так, ну все, наче все. Все, приніс. Все, давайте, я пішов цей.
Так, синочок, почекай.
Що таке? Батя, щось не так?
Ой, не так, синку, ой, не так. Діло погано пахне.
Ну, якщо чесно, палець теж. Та це прикол, чуєш, це ж тут молодежка, чуєш, фу, навзаєм, все, пішов з пацанами, хоч в дворі поздоровуюсь, та ти що?
Жартує? Може, все ж таки гумором в мене пішов, а?
Андрюш, ну що сталося?
Я все зрозумів. Ти мені зрадила.
Здогадався все ж таки.
Конечно.
Андрюш, вибач, я не знаю, як це відбулося, це для мене взагалі нічого не значило, чесно. Ми тільки приїхали в Мюнхен, він нам здавав квартиру і...
Та який Мюнхен? Да я тобі просто... Та який Мюнхен? Чекай. Ти...
Та я жартую!
А. Тобто гумором міг і в матір піти, да? Угу.
Ну що ти там під носа бурмочеш? Ну прямо скажи, що?
Добре, Настя, я прямо скажу. Як ти поясниш, що наш син Дімка, як дві пухлі краплі води, схожий на нашого сусіда Юрку, а? Я ж тільки його побачив, мені ж з ним зразу випити захотілося. То я думаю, він вимахав так. А он воно що, чужі діти швидко ростуть.
Андрюша, ти мекнув.
Та я не пив.
Угу.
Просто в голові пазл склався. Оце тоді, напевно, коли ми на озеро всі їздили і в одній палатці ночували, от тоді у вас все з Юркою і сталося.
О, а цікаво, а як ти це собі уявляєш?
Я не знаю, ну якось там мене куртками закидали, щоб я нічого не чув. І все.
Так, так і було. Ти ж після цього ще задохнувся і вмер.
Настя, ти мені зуби не заговорюй.
Угу.
Ти краще скажи, де ти була на початку 2009-го, а?
В Житомирі з тобою в гуртожитку жила.
Припустимо.
Угу.
Зараз. Алло, сусід? Да, це я. Та я не по поводу рулетки. Краще скажи, де ти був на початку 2009-го?
В США працював. А де саме? В Каліфорнії. Добре. Загугли. Скільки від Житомира до Каліфорнії?
Андрюша, а чого ти не сказав, що у нас не тільки тут дах потік, а ще й у тебе?
Нічого в мене не потекло, Настя, не відбрехуйся, Настя, наш Дімка – це вилитий сусід Юрка.
Та він взагалі на нього не схожий, господи. Він в мою рідню пішов. Ну, ось, добре, давай я тобі покажу моїх. Давай, дивись. Ось моя мама в молодості. Ось моя тетя Люда з Запоріжжя. Зрозуміло? Ось брат мій Сережа, коли його з пологового забирали, бачиш? А ось мій дід, коли він на флоті служив. Ну,
Все одно щось не сходиться. А я знаю. Треба провести слідчий експеримент зараз.
давай.
Алло? Сусід? Зайди. Та пофіг, з рулеткою чи без. А, ти вже зайшов, так швидко.
Ну ти тягнув чи що? Андрюха, ну що ти цей самий? Що не з тої ноги встав? Що з тобою сталося? Ти мене що таке?
Не видно?
Не видно.
Ну добре. За скільки збриєш вуса?
Вуса?
Ну.
Та за доларів 100.
Все, $100 тобі буде, іди збривай. І рулетку можеш не вертати.
Та я вже потеряв її.
Зараз, зараз, зараз я вас на чисту воду виведу.
Да, давай, давай.
Любовничків.
Ага.
Давай, поки набери своєму синові, скажи, хай теж сюди зайде. Давай.
Алло. Синочок, чуєш? А підійди, будь ласка, тут. І папа з розуму зійшов.
Ну, що, непонятно, папа чи не папа, давай.
Давай.
Мам, ну що ти кричиш на весь цей двор? То ж перед пацанами неудобно.
Зараз, ще одного елемента не вистачає.
Давай, давай.
Сусід, ти довго ще? Зайди!
Ну все, збрив. Жени 100 баксів. О, та ти що, Дімон, як подорослішав, а як на мамку похожий.
Так, а як же так? Та я ж... Настенька, вибач мене, будь ласка, що сумнівався в тобі. Ех, дружина моя. Синок, іди тебе теж обійму. А?
Бать, ти що, тютю? Це ж я, твій син, Дімка.
Переплутав.
Жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.